Испугались?
Обосрался.
Привіт, короче. По-перше, хочу всіх привітати зі святами і побажати, щоб ви провели файно свої зимні канікули. В Fortnite появилась зимня обнова, так що ми сьогодні подивимось, що вона додавала. По-друге, як ви могли вже замітити, в ігру додали скін з чогось, чию назву я не буду произносити. На то ми теж сьогодні пізніше подивимось. Ну і в-третіх, постараємось сьогодні зайняти королевську побіду, щоб подивитися, який зонтик за неї дають. І бо я не знаю, про що ще знімати то відео. Начнемо з найменш важного. Вот того. Не ожидав я, що вот то появиться в Фортнайті. Да уж. Начнемо з обзора скіна, який є найбільш нормальним в тому всьому наборі. Планджермен. Господі. Ну, в принципі, я би сказав, що такий нормальний скін, просто чувак в пальто з головою камерою. В принципі, скін непоганий і доволі навіть непогано виглядає. З ним разом ще йде і Лего стиль, доволі непогано зроблений. Ну а також особий рюкзак. В принципі, нормальний рюкзак, нічого би по нього не можу поганого сказати. Далі у нас іде пара вантузів в ролі кірок для нашого скіна. Ну, в принципі, вантузи виглядають непогано, якщо, звісно, не учитувати той факт, що вони вантузи вообще. Мені таке, звісно, не очень подобається, але, в принципі, виглядає окей. Ну і вінець сьогоднішнього торжества — вот это.
Слился. Где?
От з тим у мене найбільше проблем. Воно мало того, що кріпово виглядає, так ще й учитуючи, що воно таке, у мене довольно спорні мнення по поводу того. Так сказати, піздець. Більше про то нічого не скажеш. В принципі, я б сказав, що сам скін того планджермена, в принципі, виглядає доволі непогано. Кірки, ну, просто вантузи, і от та от фігня є найбільшою проблемою. Не знаю, що епіки думали, коли його создавали, але мушу навіть їх похвалити за то.
Че он сказал?
Воно виглядає кіпець як стрьомно. То, однако, не міняє того факту, що ліпше було би, якщо б того в грі не було. Ладно, тепер як ми закінчили з довольно контроверсійною частиною того відео, можна перейти к нормальній грі. Так сказати, погнали. У нас автобус весь такий новогодненький, класненький, музичка грає, все так класно. Цікаво, чи мене копірайтом за то не вдарять. Ех, 2 дня не заходив в ігру, а все вже покрилося снігом. Ну просто капець.
Просто здравствуй.
Пошел я нахуй, понятно, все. Сразу.
Просто как дела?
Пошел ты в жопу, пошел ты в жопу. Що ж, учитуючи мій початок, я не думаю, що в мене щось тут вообще получится. А він за мною ще йде класно, офігенно вообще нічого. Фух, окей, не важно, все окей.
Во він! Нашов, нашов, нашов. Я похититель детей. Букага.
Осуждаю максимально и не одобряю подобное высказывание. Пошел на.
Ага, тут же не можна. Ну, тоді пішли шукати другий. От ти чо? От ти чо? Чорт! О, я не здох! Як? Fuck, fuck! Та fuck! Опять не здох. Я щось дуже сильно везучий, я так полагаю, та? То було круто.
И это было круто!
Я так швидко бігу, що то я просто в шоці, не знаю. Чорт, не то.
Да ты шо, охуел?
Яким чудом я не здох?
Ладно, прощаю. Да ты шо, охуел?
О, это нам понадобится. Ноль? В смысле ноль? Что, блять?
Что, блять?
Я подожду, хай він його трохи приб'є, а потім візьму і все зворую, як криса.
Ля ты крыса, а!
Я вже просто збит дохуя раз здох на тому місці через те, що інші ігроки мене вбили. Так що я спокійно почекаю, поки він там здохне. І я потім заберу його щось там. Здох. Понятно. Ну, походу мені треба. Ауч, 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 ауч. Fuck, він чи тут той игрок? Fuck, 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 fuck. Беги, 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 беги. Чорт. Да уж того я не ожидав, конечно, що мене попробують теж скрисити. Крису скрисили. Іронічно.
Иронично.
О, кстати, 7 ігроків лишилося, ёлы-палы. Ждем. Fuck, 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 а, чорт. То ні, я звідси валю опять. Уж извините, но у мене збит хороші шанси виграти. Fuck. Я не хочу умирать, пожалуйста, оставьте меня в покое. Это что еще такое? А, fuck, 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 мене стріляють. Твою мать, твою мать, твою мать, твою мать, твою мать, твою мать. Щось всі такі агресивні, я не розумію. О, так теж працює, зашибись. Не зашибись. А, fuck, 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 що за фігня происходит? Зашибись, строитель. Нет уж, спасибо, я сейчас дохилюся и звідси валю. Пожалуйста, пока. А, понятно. Хоп, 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 хоп. И ноль. Зашибись. Fuck, почти. Чи воно того варто? Ладно, рискну.
Небагато воно дало. Ух ти! Ой. Кто куда, а я по съебам.
Hello, motherfucker.
Не туда. Ауч. Попав. Опять. Справився. Ну а вот і наш зонт. Ну, в принципі, нормальний такий тематичний. Так сказать, сойдет. Ну і на тому наше відео закінчується. Постараюся ще випустити відео про подарунки в тому році, але не знаю, чи у мене вийде. Якщо ні, то з наступаючим. Ну а на тому все. Пока.